Вітаю вас на каналі Maria Plants. І сьогодні ми поговоримо про монстеру Devil Monster. Найновіший вид монстери в Таїланді за 40 тисяч доларів. Під час випадкового перегляду в Тіктоці мою увагу привернуло відео монстери, яку я раніше не бачила. І це конкретне відео змусило мене подумати, що це, мабуть, якась підробка, створена штучним інтелектом. Занадто добре, щоб бути правдою. Ця нова рослина під назвою Диявольський монстр трохи нагадує м'ятний тип, але дивовижна симетрія з білим посередині та зеленими по краям робить її більш схожою на природний візерунок, а не на мутацію. Єдина достовірна інформація в інтернеті про це диво на MonsterX у категорію ультрарідкісні. Цей веб-сайт про рідкісні рослини оголосив, що на Bangkok International Exotic Plants and Sale нову монстеру Delicioso Sport, яка була продана майже за 40 тисяч доларів. Так, друзі, вона нам поки що не по кишені. Пошук Google показав лише кілька результатів, а хештег Instagram на даний момент містить менше 20 публікацій. Але мені вдалося знайти кілька відео із виставки у Bangkok Plant Show. І це зробило ці відео дуже достовірними. 1 березня, у перший день виставки рослин у Таїланді, вони публікували ці відео, що я зараз вам показую. Сподіваюсь, ці неймовірні талановиті селекціонери зроблять нам щось менш дороге і не менш гарне, щоб ми з вами змогли його придбати в свою особисту колекцію. Наразі це все. Дякую за увагу. До побачення. Па-па!